Друзі, приїхали на об'єкт. Будемо зараз ставити дві перегородочки. Бачите, так у нас обладнання. Це буде бронза і прозора роздвижка. Ось далі вам покажемо. Друзі, дивіться, бронза — це специфічна, така специфічна, специфічне скло, тому воно мало куди йде, воно підходить більш на ось такого зразка плитки. От десь на такі санузли можна монтувати душові перегородки з бронзи. Ось. Ну і прозоре скло також піде. Потім вам покажемо, як воно буде виглядати вже після монтажу. Змонтували таку перегородочку, вже встановили розкос, щоб скло не гойдалось, коли двері будуть. Ось. Система знизу йде профіль. Раніше робили точечно, але якщо точечна, тут точка була, була тут точка і зверху.
Дивіться, така от кабінка. Скло колір бронза. Дуже підходить до плитки такого кольору. Рядом сауна, і зразу з сауни можна сходити в душ і сполоснутися. Ось така кабінка. Хазяйці дуже подобається.
Душова перегородка від компанії S V Glass. Колір, колір скла бронза в масі. Петлі із нержавійки, фурнітура із нержавійки. Ручка кноп. Також із нержавійки полірованої. Знизу йде акриловий порожок, його тут єле видно, для того, щоб вода, яка буде з дверей стікати, не протікала назовні. Розпорочна штанга, розкос ми її називаємо, конектор точечний, який тримає. Саме головне для таких систем — це треба брати якісні дюбеля, типу фірми Fisher, наподобі їх.
Ні в коєму случаї не використовувати такі, як з грибками, там, тому що вони то взагалі сюди не підходить, можуть повилітати. Треба якісні купляти, вони дорожчі набагато, але якість гарантована. Бронзова перегородочка була саме в той сауні, той домик. Зараз ми вже перейшли в дом господарський. І тут буде дуже цікава перегородочка. Вона у нас класифікується як дуже надійна і практична. Чому? Тому що це йде перегородка з системою роздвижних дверей. Якщо двері відкриті, нікому нічого не мішає, і перегородка всередині дихає. І немає ніякого грибка, плесені. Ось скло вісім. І сама система. О, зараз хочу вам показати систему. Деякі люди, вони думають, що система тут така, як в боксах, ні. Система тут зараз мені треба розібрати, я переключу відео, вам покажу, що всередині знаходиться. Всередині знаходиться е, ця штука, яка закручується, вона йде з ексцентриком. Бачите, якщо у вас якісь нерівності, воно, ну, вона дає якби підлаштувати двері під ці нерівності. І дивіться, ось ролик. Ось розумієте, да? Там металич, металевий підшипник всередині, він закривається кришечкою, потім ще прижимається така пластик, ну і туди вода, ну там ці штуки вони служать, ще не одного було, ні разу не було, щоб нам клієнти зверталися до нас і просили замінити. Це дуже якісні роздвіжні системи, які зайшли на ринок. Ще хотів вам розказати про систему монтування профілю. Профіль робиться такі дирки, ось, потім це робиться в полу. І також наноситься герметик на частину, яка буде до плитки прикріплятися. Тобто ми його прикручуємо, ще й приклеюємо, що дає також додаткову герметизацію. Тоді воно дуже крепко стоїть і крепко тримає скло.
От дивіться, зробили таку роздвижну кабінку, прозоре скло з чорною фурнітурою на фоні чорної смесителю, чорної плитки і білої з розводами. Дуже гарно виглядає. Тобто треба ще вміти компонувати кольори. І отак вона виглядає і працює. Це що трошки шелестить, це по сухому склі ущільнювач.
Це, це ущільнювач, камера його передає.
Так вона працює.
І також ми сюди поставили рожок. Такий, бачите, він є акриловий сантиметровий. Він трошки більше, є у нас такі поменше, але сюди, бачите, тут трошки якби йде, буде литися вода вправо, тому вирішили поставити сантиметровий. Обично ми ставимо таким чуть трошки поменше. Ось така система. Система вже заводська покрашена, а всі штанги, всі остальні компоненти. Чорна порошкова покраска. Самі ми її здаємо на порошкову покраску. Ось.